Діти, сьогодні ми з вами відправимось на віртуальну екскурсію «Чому вода найдивовижніша рідина на землі». Зараз я вам предлагаю на початку уроці вибрати смайлик, який відповідає вашому настрою. Якщо у вас дуже веселий настрій, ви можете обрати гарний смайлик. Тож, діти, давайте пригадаємо, що таке природа. Природа – це все, що нас оточує, крім того, що зроблено людиною. А чи знаєте ви, діти, на які поділяються групи природи? Вона поділяється на живу і неживу. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я, і ти – це природа. Пустелі і гори, моря і ліси. І ми тільки частка цієї краси. Діти, назвіть умови існування життя на планеті, які ви знаєте. Це повітря, вода, сонячне тепло, світло. Це все ідеально підходить для того, щоб ми з вами жили на планеті Земля. Діти, уявіть, що ви несподівано потрапили на острів, на якому відсутнє населення. Що перше за все шукають у такій ситуації? Так, правильно, це вода. Чому це так важливо? Тому що вода е, забезпечує доставку поживних речовин і кисню до всіх клітин тіла, захищає життєво важливі органи, допомагає перетворювати їжу в енергію, допомагає поживним речовинам засвоюватися органами, виводить шлаки і відходи процесів життєдіяльності, регулює температуру тіла і зволожує повітря. А чи знаєте, діти, скільки людина може прожити без води? В середньому людина без води може прожити дві-чотири доби. Зараз я пропоную вам розгадати загадки. Відома з віку рідина, усяк її вживає, буває мокрою вона, сніжинкою буває, буває як скло, крихка тверда. Звичайно, так, діти, це вода. Мене частенько просять ждуть, а тільки покажуть, ховатися почнуть. Так, діти, це дощ. Білим килимом все поле вкрило. Звичайно, це сніг. Молодці.
Ніжна зірка сніжно-біла, на руках з гори злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Це, діти, сніжинка. І вода, і на воді плаває. Так, це лід. Вночі спить на землі, а вранці висихає. Роса, ви розумнички. Ви відгадували загадки. Давайте ще раз скажемо, про що вони. Вони про дощ, сніжинки, лід та росу. А давайте подумаємо і скажемо одним словом, це все вода. Так, правильно. Якщо поглянути на фізичний глобус, то неважко помітити, що серед кольорів на ньому переважає блакитний. Це вода. Три четверті поверхні земної кулі припадає на води океанів, морів, озер, рік. Вода є скрізь, у складі живих істот, у повітрі, під... У складі живих істот, у повітрі, під землею. Гігантські накопичення води знаходяться на полюсах північному та південному. Тож, діти, ви вже здогадалися, що тема нашого уроку «Чому вода найдивовижніша рідина на землі». Зараз, діти, я вам пропоную зробити асоціативний кущ до слова «вода». Вам потрібно зібрати слова, які у вас пов'язуються з словом «вода». Так, діти, я зробила вже. Ми можемо побачити тут колодязь, рідина, океан, пара, лід, річка, озеро, дощ, море, хмара. Ви молодці! Сьогодні на уроці ми дізнаємось, де на землі знаходиться вода, дізнаємося про значення води для рослин, тварин і людини, а також з'ясуємо, що таке кругообіг води в природі. Вода – багатство на землі, вона необхідна для життя всіх живих організмів. Кількість, е, кількість її для, на планеті Земля можна побачити на слайді. Вода настільки міцно увійшла в наше життя, що ми й не мислимо своє існування без неї. Воду справедливо називати колискою життя. Адже перші живі істоти, що з'являлись на нашій планеті мільйони років тому, мешкали у воді. А чи має вода смак? Чи можна, чи можна порівняти воду з водопровідного крану з водою з джерела чи криниці? Справа в тому, що смак має лише чиста вода. А чи є така в природі? Немає, адже протікаючи в надрах землі чи на її поверхні, вода розчиняє різні речовини.
Від чого залежить смак води? Смак води залежить від того, через які мінерали проходить вода. Діти, давайте з вами запишемо, що ж таке вода, до наших словничків. Вода – це прозора безбарвна рідина, яка знаходиться в річках, озерах, морях, океанах і в чистому вигляді не має запаху та смаку. Глобус – це об'ємне зображення нашої планети, на якій ми живемо. Подивіться на нього. Ви бачите різні кольори на глобусі. Це кольорове позначення суші й води. Коли з космосу космонавти вперше побачили нашу планету, вони були дуже здивовані і зачаровані її красою і назвали Землю блакитною планетою. Космонавти розповідають, що з космосу нашу планету доцільніше було б назвати Океанією. Спробуйте уявити, що із Землі зникла вода, що її нема ніде, ні в повітрі, ні на поверхні, ні під землею. Нема хмар, океанів, підземних джерел, криги, снігу. Ви неодмінно дійдете висновку, що життя в таких умовах існувати неможливо. Вода – це джерело життя на землі. Вода, вода використовується як сировина у промисловості, джерело енергії. Вона є чинником, що відзначає погоду, клімат нашої планети. Вода має велике значення для рослин, тварин і людей. Без неї неможливе існування живих організмів. У всякому організмі вода є середовищем, у якому відбуваються хімічні процеси, що забезпечують життєдіяльність організму. Відомо, що частка води в рослинах складає вісімдесят відсотків, у водорослях цілих дев'яносто вісім відсотків, у тілі людини шістдесят п'ять відсотків. Ви вже, напевно, стомилися. Я пропоную вам зробити фізхвилинку. Фізхвилинка називається «Австралійський дощ». Чи знаєте ви, який австралійський дощ? Ні? Зараз дізнаємось. Підіймається вітер. Подають перші краплинки дощу. Почалася злива. Злива перетворилась на бурю. Ось буря стихає. Стихає злива, закінчується дощ, падають останні краплі. Шумить тільки вітер. Австралійський дощ скінчився. Сонце. Ось, діти, ви молодці. Трохи відпочили, а зараз я вам пропоную гру «Подорож з краплинками води».
Гра, де сховалася краплина. Якщо поняття пов'язане з водою, діти плескають у долоньки, якщо ні, розводять ручки у сторони. П'ять, чотири, три, два, один. Чи пов'язаний дощ з водою? Звичайно. Плескаємо долонь. Книга. Чи пов'язана книга з водою? Напевно, ні. Що ж, що ж, діти, ви молодці. Зараз я пропоную вам послухати казку про крапельки Юлії та Капітошки.
Пригоди крапельки Юлії та Капітошки. Крапелька Юлія та Капітошка мріяли подорожувати. Вони жили у річці Вовчій і вирішили якось вирушити у фантастичну подорож до озера Ялпух. У них був спеціальний літак компанії випаровування. Він доправляв їх до проміжного аеропорту Хмаринка, а далі вже вітер допомагав дістатися до місця призначення. Це було спекотне літо, і вони прибули до озера Ялпух, скориставшись теплою літньою зливою. Але довго їм не сиділося. Далі Краплинка Юлія та Капітошка вирушили до найбільшої річки України – до Дніпра. Це було вже наприкінці літа. Роздивившись все там, їм знов захотілося побачити світ. І знову Юлія та Капітошка скористались літаком та опинились в аеропорту Хмаринка. Чекають дощового рейсу до наступного місця призначення. Це повинно було бути озеро Синевир. Але вітер занадто далеко відніс Хмаринку, тому друзі побували ще у декількох водоймах, а ще полили декілька садів та полів, поки потрапили куди хотіли. До того часу вже настала зима, тому вони прибули до Синевиру у зимовому вбранні сніжинками.
Саме були перші морози, і озеро почало замерзати. Тож Юлія та Капітошка залишились тут до самої весни, як часточки криги. Коли ж сонечко пригріло, літак доправив їх аж до Чорного моря. Там вони познайомилися з морськими рибками, крабами, мушлями, але скоро знову подорож. Цього разу ще далі, до Червоного моря. Так вони подорожували ще довго, аж поки знов не опинилися у рідній Вовчій. Та незабаром крапелька Юлія та Капітошка знову вирушать в дорогу.
Діти, що сталося з краплинками? Чому краплинки стали морськими? А чи можуть влітку сніжинки долітати до землі? Отже, вода у природі постійно рухається, мандрує з поверхні землі у повітря, звідти назад на землю.
Пригоди крапельки Юлії та Капітошки. Крапелька Юлія та Капітошка мріяли подорожувати.
Переміщення води в природі і перехід її з одного стану в інший називається кругообіг.
Вони жили у річці Вовчій і вирішили якось вирушити у фантастичну подорож до озера.
Давайте, діти, поглянемо відео і дізнаємося, що ж таке кругообіг.
Вода – найбільше багатство на землі, адже вона – неодмінна умова життя. Вода – талановитий художник природи, тому що саме водяна пара, розсіяна в повітрі, дозволяє нам сприймати пишність фарб заходу і сходу сонця. Вода – наймайстерніший будівельник, що постійно змінює вигляд землі. Вода – головна речовина в природі, одне з її чудес. Зазвичай тверді речовини важчі, ніж ті ж речовини в рідкому стані. Наприклад, шматочок заліза тоне в розплавленому залізі, а свинцевий кубик тоне в розплавленому свинці. Лід не тоне у воді. Якщо кинути шматочок льоду в ємність з водою, він не потоне, а буде плавати на поверхні. При замерзанні вода займає більший обсяг, ніж рідка. Вона розширюється, тому лід легший у воді. Ще одна чудова властивість води – це можливість перебувати одночасно у всіх трьох станах і переходити з одного в інше, з твердого в рідкий, з рідкого в газоподібний і твердий, і так далі. Ця властивість і утворює таке явище, як кругообіг води в природі. Рушійною силою переміщення води – це сонячне тепло. Сонце нагріває воду, яка в природі знаходиться повсюди – в річках, озерах, морях, океанах, ґрунті, під землею.
Роса, туман і хмари – це теж вода. Вона є у всіх живих організмах. Сонце нагріває воду, а вона випаровується з поверхні водойм, ґрунту, рослин. Наприклад, влітку ліс випаровує вологи більше, ніж озеро тієї ж площі. Більшу частину пару випаровує Світовий океан. Вода в ньому солона, а та, яка випаровується з його поверхні, прісна. Таким чином, океан – це світова фабрика прісної води, без якої життя на Землі неможливе. Тепла водяна пара піднімається вгору, де температура повітря значно холодніша – нуль градусів, тому гірські вершини завжди вкриті снігом і льодом. Вгорі водяна пара охолоджується, перетворюючись на дрібні капельки води і крижинки. З них утворюються хмари, які вітер несе по небу. Поступово каплі стають все більші і більші. Хмари перетворюються у великі хмари, і вода повертається на поверхню землі у вигляді дощу, снігу, граду. Опади випадають далеко від того місця, де випарилася ця вода. На цьому подорож води не закінчується. Вона стікає з пагорбів і височин, утворюючи струмки, які живлять річки, а річки впадають в моря і океани, заповнюючи втрати при випаровуванні, звідки вода знову випаровується і все повторюється знову і знову. Деяка частина води, що випала у вигляді опадів, просочується крізь ґрунт до водотривкого шару глини і виходить на поверхню у вигляді джерел. Підземні води теж стікають в річки і Світовий океан. Це дуже важлива частина кругообігу води. Якби не було ґрунтових вод, річки пересихали би і наповнювалися водою лише після дощу і танення снігу. Не вся вода повертається з суші в океан одночасно. Найдовше вона затримується в льодовиках і глибоко залягає у підземних водах. Коріння дерев вбирають краплі води з розчиненими в ній мінералами і корисними речовинами, живлячи стовбур і листя. Сонце нагріває листя, і волога випаровується з їх поверхні. Так відбувається безперервний кругообіг води в природі. Вода постійно подорожує, але при цьому її загальна кількість залишається незмінною.
Отже, назвемо властивості води, без яких кругообіг води в природі був би неможливим. Перше. Перехід води в газоподібний стан – випаровування. Друге. Перехід води з газоподібного стану в рідкий – конденсація і твердий. Третє. Плинність води. Вода – найбільше багатство на землі, адже вона
Що ж, дітки, ви прослухали відео.
– неодмінна умова життя.
Гадаю, ви запам'ятали, які властивості у води.
Вода – талановитий художник природи, тому що саме водяна пара, розсіяна в повітрі, дозволяє нам сприймати пишність фарб заходу і сходу сонця.
Чи може мені хтось сказати? Так, ви молодці. Зараз я пропоную вам переглянути відео забруднення вод Світового океану.
Вода – наймайстерніший будівельник, що постійно змінює вигляд землі.
Ви уважні будьте.
Світовий океан у небезпеці. Люди завжди прагнули до води.
Світовий океан у небезпеці.
Саме ці території люди намагалися освоїти у першу чергу.
Люди завжди прагнули до води. Саме ці території люди намагалися освоїти у першу чергу.
Близько шістдесят відсотків усіх великих міст перебувають у прибережній зоні.
Близько шістдесят відсотків усіх великих міст перебувають у прибережній зоні.
При цьому великі промислові комплекси викидають у море близько кількох тисяч тонн усіляких відходів, у тому числі великі міста, туди ж зливають і каналізацію.
При цьому великі промислові комплекси викидають у море близько кількох тисяч тонн усіляких відходів, у тому числі великі міста, туди ж зливають і каналізацію.
Тому не варто дивуватися, що коли воду беруть на пробу, то там знаходять величезну кількість різних шкідливих мікроорганізмів.
Тому не варто дивуватися, що коли воду беруть на пробу, то там знаходять величезну кількість різних шкідливих мікроорганізмів.
Світовий океан – це величезна, але дуже тендітна система.
Світовий океан – це величезна, але дуже тендітна система.
Це стало особливо очевидно в останні десятиліття, коли забруднення океанських вод досягло небачених раніше масштабів.
Це стало особливо очевидно в останні десятиліття, коли забруднення океанських вод досягло небачених раніше масштабів.
А тим часом від стану води залежить не лише добробут екосистем.
А тим часом від стану води залежить не лише добробут екосистем.
Сама людська цивілізація багато у чому залежить від Світового океану.
Сама людська цивілізація багато у чому залежить від Світового океану.
Він впливає на погоду та клімат усієї планети.
Він впливає на погоду та клімат усієї планети.
З ростом кількості міст зростає кількість викидів, що виливаються у Світовий океан.
З ростом кількості міст зростає кількість викидів, що виливаються у Світовий океан.
Навіть такому великому природньому ресурсу не під силу переробити стільки відходів.
Навіть такому великому природньому ресурсу не під силу переробити стільки відходів.
Відбувається отруєння флори та фауни як прибережної, так і морської за непотрібного господарства.
Відбувається отруєння флори та фауни як прибережної, так і морської за непотрібного господарства.
Міста борються з забрудненням таким чином. Відходи скидають подалі від берега та на велику глибину за допомогою багатокілометрових труб.
Міста борються з забрудненням таким чином. Відходи скидають подалі від берега та на велику глибину за допомогою багатокілометрових труб.
Але це взагалі нічого не вирішує, а лише відстрочує час повного знищення флори та фауни моря.
Але це взагалі нічого не вирішує, а лише відстрочує час повного знищення флори та фауни моря.
Одним з найголовніших забруднювачів вод океану є нафта.
Одним з найголовніших забруднювачів вод океану є нафта.
Потрапляє вона туди різними шляхами під час аварії нафтородовозів, аварії на морських нафтопромислах, при видобутку нафти з морського дна.
Потрапляє вона туди різними шляхами під час аварії нафтородовозів, аварії на морських нафтопромислах, при видобутку нафти з морського дна.
Через нафту гине риба, а та, що виживає, має неприємний присмак і запах.
Через нафту гине риба, а та, що виживає, має неприємний присмак і запах.
Вимирають морські птахи. Лише в минулому році померло тридцять тисяч качок-морянок близько Швеції через нафтові плівки на поверхні води.
Вимирають морські птахи. Лише в минулому році померло тридцять тисяч качок-морянок близько Швеції через нафтові плівки на поверхні води.
Нафта, плаваючи по морським течіям, припливаючи до берега, зробила непридатними для відпочинку та купання багато курортних зон.
Нафта, плаваючи по морським течіям, припливаючи до берега, зробила непридатними для відпочинку та купання багато курортних зон.
Пластмасові відходи складають цілі скупчення та плями в водах Тихого, Атлантичного і Індійського океанів.
Пластмасові відходи складають цілі скупчення та плями в водах Атлантичного і Індійського океанів.
Більшість сміття утворюється через скидання відходів з густонаселених районів узбережжя.
Більшість сміття утворюється через викидання відходів з густонаселених районів узбережжя.
Часто морські тварини ковтають пакети та дрібні частинки пластику, плутаючи з їжею, і це приводить до їх загибелі.
Часто морські тварини ковтають пакети та дрібні частинки пластику, плутаючи з їжею, і це приводить до їх загибелі.
Забруднена вода стає причиною багатьох захворювань людей та тварин.
Забруднена вода стає причиною багатьох захворювань людей та тварин.
У результаті скорочуються популяції флори та фауни, а деякі навіть вимирають.
У результаті скорочуються популяції флори та фауни, а деякі навіть вимирають.
Все це призводить до глобальних змін екосистем усіх акваторій.
Все це призводить до глобальних змін екосистем усіх акваторій.
У достатній мірі забруднені всі океани.
У достатній мірі забруднені всі океани.
Одним з найбільш забруднених морів є Середземноморське.
Одним з найбільш забруднених морів є Середземноморське.
У нього стікають стічні води з двадцяти міст.
У нього стікають стічні води з двадцяти міст.
Усе це не може не викликати занепокоєння, тому багато країн давно роблять спроби виправити ситуацію або хоча б максимально понизити шкоду, яку людська діяльність завдає світовому океану.
Усе це не може не викликати занепокоєння, тому багато країн давно роблять спроби виправити ситуацію або хоча б максимально понизити шкоду, яку людська діяльність завдає світовому океану.
Кожному під силу нехай зовсім трохи, але знизити темпи забруднення світового океану та руйнування його екосистем.
Кожному під силу нехай зовсім трохи, але знизити темпи забруднення світового океану та руйнування його екосистем.
Не виливайте до каналізації токсичні речовини, розчинники, засоби, що містять хлор та інше.
Не виливайте до каналізації токсичні речовини, розчинники, засоби, що містять хлор та інше.
Здавайте на переробку батарейки та флуоресцентні лампи.
Здавайте на переробку батарейки та флуоресцентні лампи.
Вирушаючи на пляж або морську прогулянку, ведіть себе відповідально та не залишайте на березі сміття.
Вирушаючи на пляж або морську прогулянку, ведіть себе відповідально та не залишайте на березі сміття.
Навпаки, можна поєднати відпочинок з невеликим імпровізованим суботником.
Навпаки, можна поєднати відпочинок з невеликим імпровізованим суботником.
Адже якщо не ми, то хто?
Адже якщо не ми, то хто?
Підписуйся на наш канал, натискай на дзвіночок та будь у курсі того, як уберегти нашу планету
Підписуйся на наш канал.
Чи запам'ятали ви, діти, якісь корисні поради для того, щоб не забруднювати океани та морі?
від екологічної трагедії, адже все у наших руках. Світовий океан у небезпеці. Люди завжди прагнули до води.
Так, діти, молодці.
Саме ці території люди намагалися освоїти у першу чергу.
Зараз ми подивимося про цікаві факти про воду.
Близько шістдесят відсотків усіх великих міст перебувають у прибережній зоні.
Можливо, щось ви дізнаєтеся нове. У результаті вживання забрудненої води щорічно помирають три-чотири мільйони чоловік. Жителі африканських та азіатських країн проходять по шість кілометрів до найближчого джерела води. Щомісяця зі стандартного населення народжується через випили два-три мільйони кубів літрів води. Зі ста людини тридцять один відсоток літрів води. Лише обережно запасів води понад сімсот мільйонів жителів Китаю вживають забруднену воду. В одному з міст Париж та водою поїть тварин і звичайно середньодорого світової води.
Кожна дев'ята людина має доступу до поліпшення джерел води. Вода без домішок Напруга середовища наявності алкоголю, рослинної Вода Ви запам'ятали одинадцять фактів про воду. Ось і підходить наш, наша екскурсія до кінця. Що нового і цікавого ви дізналися на уроці? Які знання візьмете в дорогу? Про що ви розкажете своїм друзям? Що ви вчили на уроці? Чи змінився ваш настрій під кінець уроку? Наостанок я вам пропоную виконати невеличку вправу, як економити, використ... економно використовувати воду вдома. Бажаю вам успіхів у навчанні!